Боже мій, дитина обклеїла просто цими китайцями всю свою комнату, тратить всі свої кишенькові гроші на якісь карточки, говорить про якісь альбоми, камбеки. Хто такий біас вообще? Що происходит? Усім привіт! Мене звати АО, і у минулому я керівник першої кей-поп студії в Україні, де сім років я займалася саме кей-поп хореографією, але вирішила закрити її для того, щоб розказувати вам про кей-поп та Корею більше. Сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо ваша дитина захопилась кей-попом. Отже, це відео для батьків. Ви заходите в кімнату своєї дитини, а замість шпалер, які ви обрали декілька років тому під час ремонту, ви бачите азіатське обличчя. Не бійтесь, це айдоли, учасники кей-поп гуртів. Їх задача бути привабливими, гарно співати та чудово танцювати. А це означає, що перше – це не розмальовані азіати, це сценічний мейкап, який необхідний як для жінок, так і для чоловіків. Як і у будь-якого хобі, це може бути епізодичним, наприклад, тривати виключно у препідліткові та підліткові часи, або затриматись на весь час життя і мати свої злети та падіння у зацікавленості. І перший плюс захоплення вашої дитини кей-попом – це те, що вона вчиться безпечно виражати себе та знайомиться зі світом. Кей-поп – це не просто музика і танці, це величезне ком'юніті, яке розвивається по всьому світу, що може спонукати її до вивчення іноземних мов, наприклад, англійської для спілкування з іноземними фанатами, або самої корейської для того, щоб розуміти, що говорять айдоли, про що їх пісні, і бути в курсі всіх останніх новин найпершою. Кей-попом захоплюються як і хлопці, так і дівчата, хоча у дуже багатьох моментах стереотипно це саме дівчаче захоплення. Але якщо ми їх відкинемо, то це просто захоплення музикою і стилем, так само як рок-музикою, реп-музикою та всім іншим. Кей-поп – це напрямок, який об'єднує людей, що полюбляють Азію. Це ком'юніті, яке дозволяє не почуватись самотнім. Загальновідомий факт, що з часів ковіду життя дітей та підлітків змінилось. Всі їх інтеракції в основному перейшли на онлайн-режим, а з початком повномасштабного вторгнення ситуація тільки погіршилась. Діти почуваються самотніми, не знаходять свого ком'юніті, та їм важко переживати все це на самоті. Дуже часто вони можуть відгороджуватись від дорослих, адже думають, що їх не розуміють. Саме у такій ситуації кей-поп зіграє дуже позитивну роль. Він дає перше – ком'юніті, де тебе розуміють, друге – хобі, яке привчає тебе до дисципліни. Айдолом не можна стати просто так, це величезний труд і довгі роки практики. Тренування з танців, співів, поведінки займають багато часу. Вивчення мови розвиває мозок дитини, хоча це і може забирати весь вільний час. Нам дуже часто не подобається захоплення наших дітей, адже ми не розуміємо віянь моди, нових якихось речей. І це нормально, тому що ми різні покоління. Але наша задача як дорослих – бути поруч разом з дітьми та підлітками та показувати, що ми їх розуміємо та приймаємо. Кей-поп може стати фазою та тривати всього декілька років або місяців, або ж може стати захопленням на все життя і підтримувати людину морально. Заборона хобі може тільки погіршити стосунки, але якщо направити це захоплення у правильне русло, тоді дитина може знайти для себе нові шляхи реалізації у дорослому житті. І ми переходимо до наступного пункту. Кей-поп – це не перешкода, а ресурс. Один з небагатьох мінусів, з якими ми можемо зустрітися, це вплив популярної культури взагалом, не тільки кей-попу, на дівчат і хлопців, пов'язаний із харчуванням. Екстремальні дієти, розлади харчування, дивні способи схуднення – це те, на що потрібно звертати увагу і дійсно обмежувати. Для того, щоб рости і мати сили для розвитку, потрібно їсти. І це те, що я дуже часто бачила у стінах студії. На жаль, такий вплив не тільки у кей-попу, а у величезного пласту культури взагалом по всьому світу. Давайте пройдемося по упередженням щодо кей-попу. <laughs> Перше, це не секта. Кей-поп не має жодної ознаки секти. У свою чергу, це величезна індустрія, яку розвинула Південна Корея. Інакше кажучи, халлю – це soft power Кореї, де вона м'якими методами завойовує прихильність людей по всьому світу. Звідки я це знаю, спитаєте ви? А у двадцять першому році я читала лекцію на Коміконі про кей-поп. Артисти не схожі на звичайних чоловіків та жінок. І це дійсно правда, це не упередження. Дуже часто макіяж, редагування фото та відео сильно змінюють зовнішній вигляд артистів. Наша з вами задача – дати знати дітям про те, що недосяжні ідеали створені комп'ютером та макіяжем. Упередження третє. Краще читати книжки, ніж оце все. Повірте, дівчата, які захоплюються кей-попом, читають більше, ніж ви собі очікуєте. Дуже часто кей-поп – це про креативність, яку діти і підлітки не можуть виразити у школі чи інших навчальних закладах. Фанатські арти, каверденс, вокальні кавери, фанфіки та багато іншого, що можна створити своїми руками, надихається саме кей-попом. А з цього, наприклад, можна створити непогане портфоліо для вступу в університет. Наступне упередження – це одержимість підлітків кей-попом. Тільки він у них в голові. Це все обумовлено високою емоційністю. У дорослих людей емоційна складова набагато більш притишена та вирівняна. Підлітків штормить від гормональної перебудови, і вони набагато емоційніше реагують на все, набагато глибше пірнають у нові теми. Тож це тільки тимчасово. І це хороша новина.
З часом вони стають спокійнішими, чесно. І наступне упередження, що це все через TikTok, Instagram, YouTube та інші соцмережі. Соцмережі – це лише спосіб поділитись, а їх строге обмеження тільки викликає бунт, що може погіршити ваші стосунки. Ваша ж задача – регулювати тип контенту, який споживає дитина, пов'язаний з кей-попом. І пам'ятайте, ви друг, а не ворог. Ви найближча людина, яка підтримає. Ви найближча людина, з якою ваша дитина буде ділитися всім, що їй болить. І тимчасове захоплення кей-попом чи постійне покаже тільки час. Тож не варто переживати, а на ваші запитання я відповім у коментарях.